Активи, які залишилися, фінансові активи на тих територіях, вони є безнадійними, оскільки, ну, стягнути борги зараз не є можливості. І ну, зараз банки вже сформували там 100% резерви під все це, ну, і воно все є. Але, ну, скажімо так, цей вплив на фінансову систему, який мав відбутися, він вже відбувся, оскільки це вже відображено в обліку, визнані збитки і інші речі. З іншого боку, ці ресурси ж не остаточно втрачені. І у разі відновлення або якось нормалізації відносин, вони можуть бути відновлені, і там величезні, ну, скажімо так, обсяги активів, які заморожені зараз на цих територіях, вони істотні для економіки України. І тому говорити про те, що треба махнути рукою, я думаю, це неправильно. Ну, простіше за все списати ці борги і викинути їх на смітник, але це є неправильно, оскільки це той ресурс, який міг би допомогти відродитися банківській системі на сьогоднішній день, оскільки ми маємо ну, дефіцит, який не можливо, ну, скажімо так, ресурсна база, ми ж говорили про те, що вона не зростає, починаючи з 1 січня 2014 року. Ну, як показує досвід, зростати вона почне не скоро, оскільки є певні перестороги, певні бар'єри, які не дозволяють вкладникам, підприємствам приймати рішення на користь того, щоб зберігати кошти в банківській системі. Є певні проблеми. Ну, наприклад, навіть якщо ми говоримо про те, що це державні банки, наприклад, Ексімбанк України, то скільки в нього є відділень? Куди йти підприємцю? А якщо ми говоримо про Ощадний банк, то рівень обслуговування в Ощадному банку настільки низький, що там, ну, скажімо, краще взагалі тоді не користуватися послугами, ніж відкривати там рахунки. Тому я думаю, що так. А стосовно матеріальних активів, втрат, які там, ну, це питання складне. Наприклад, от був донецький аеропорт. Він коштував величезні кошти. За рахунок бюджету він був побудований. Збитки, які були нанесені в разі його зруйнування, вони на сьогоднішній день це мільярди гривень. Хто має відповісти за ці збитки, чи хто має це відбудувати? Оці питання, воно ж не саме не відбудується. Те, що там Меркель каже, що вони дадуть там 20 мільйонів чи 50 мільйонів євро, цього не вистачить для цього. Розумієте, тому тут але економічні питання, мені здається, що вони є другорядними порівняно з політичними питаннями, які є не вирішені в тому регіоні. Оскільки політичні питання там дуже складно вирішити, там настільки попрацювала російська пропаганда, що там зараз буде складно якось налагодити відносини на тому рівні, який він існував до воєнний час.